KIA OPTIMA дві тисячі шістнадцятого року випуску. Має пробіг лише сімдесят шість тисяч кілометрів. Бензиновий двигун два і чотири літри, трансмісію автомат. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, систему розподілу гальмівних зусиль, пам'ять сидінь, подушки безпеки, бортовий комп'ютер, іммобілайзер, клімат-контроль, круїз-контроль, бічні дзеркала з електроприводом, центральний замок з дистанційним керуванням, електричні склопідйомники, підігрів сидінь, підігрів керма, датчик світла, камеру заднього огляду, безключовий доступ, запуск кнопкою, штатну сигналізацію та два ключі. Комфортний седан у гарній комплектації. За технічним станом нарікань немає. Є можливість перевірки на С Т О.